Всі так надіялись на одні перемовини, на другі, на треті. Ну, я завжди казала, які можуть бути перемовини із терористом? Ніяких. І ми це вже побачили, і виходить, що тільки втратили час. Тобто, давайте подивимося, чи зможемо ми вразити ворога його ж зброєю. І дивіться, що я бачу. Тут іде карта паж жезлів, тобто граємо за його правилами. З вовками жити, по вовчі вити. По-друге, тут я бачу допомогу і підтримку партнерів. Королева Пентаклів, королева чаш – це вирішення, прийняте рішення підтримати нас ресурсно. Підтримати ресурсно для чого? Карта мир. Для досягнення миру. Але не просто надати нам для захисту, надати нам для максимального руйнування і знищення ворога. Що можна сказати по десятці мечів? Тож, дійсно, зараз це вже відбувається. Ще раз кажу, не все ми можемо бачити, не все нам висвітлюють із тих міркувань, що розуміємо, що ворог теж стежить, ворог теж будує свої плани. І тому, якщо якась підтримка, якщо якась допомога, якщо нам дано якийсь дозвіл, наприклад, бити по тих рашистах, ми це можемо спостерігати тільки вже з новин по результату. Як от спостерігали і сьогодні, не дивлячись на обстріл, тобто, знаєш, якась зранку хоч якась хорошу новину ти можеш перекрити. Не можна перекрити ті смерті, не можна перекрити ті завали і ті руйнування, але хоч, знаєш, от помста подається холодною. Ви знаєте, я зараз бачу втрату підтримки у ворога його партнерів, партнерського ресурсу. Але ворог всі свої ресурси, які є у нього, внутрішні ресурси, все ж таки зараз накопичує для того, щоб бити і бити. Бачимо по карті туз мечів. Буде ще багато дуже провокацій зараз, багато викриттів різних. Ворог, це я бачу по дьяволу, по страшному суду. От ніяк ворог не заспокоюється. І це видно. І той ресурс, який зараз ворог накопичив, це суто його власний внутрішній ресурс. Допомоги десь партнерської я не бачу. Але ворог, і ми з тобою про це говорили, знаєш, останню копійку забере у пенсіонера із якогось іншого напрямку, за що можна було б зробити, наприклад, з тими ж дорогами, допомогти таким незабезпеченим верствам населення. Ні, цього не буде. Тільки війна, тільки вбивство, і це в них в крові. І ти знаєш, я нещодавно мені трапився один там відеоролик в якійсь соцмережі, де сидить там жіночка, Ну, не знаю, таке враження, що одяг у неї там 50-х, 60-х років минулого століття. І вона настільки впевнена і каже: мы же их освобождаем, мы готовы все отдать, без денег сидеть, только бы освободить наших братьев. Тобто вони щиро в це вірять, вони щиро це підтримують. І вони думають, що вони реально роблять благу справу, що вони звільняють нас. Ну, виходить, нас від нас же ж самих живуть в повній ілюзії.
Мгм.
І зміни там я не бачу. Переналаштування, усвідомлення там я не бачу. Стільки говорили, стільки говорили, наскільки ворог розуміє, що наша сила в єдності і максимально хоче порушити нашу єдність, розколотивши нас зсередини.
Мгм.
Кожен факт, який трапляється у нас, от як, наприклад, з цим викриттям, хоча це викриття нам дійсно на руку, тому що світ побачив, що ми готові не просто говорити, що ми прагнемо до демократії, до життя в стилі там європейських країн, а ми показуємо це на справі. Але ж ворог максимально це використовує на свою користь.
Використовує, так.
Давайте подивимося, що ж чекає далі. Чи, ну, тому що це не те, що не на часі. Я завжди казала, давайте спочатку подолаємо вражину, а потім розберемося, хто був правий, хто робив якісь нечесно поступав.
Знаєш.
Наприклад, якби ми взяли приклад із арабських країн, де злодіям одразу відрубуть, одному відрубали би руку, другий, третій би вже не крав.
Так.
Це друга позиція. Але ти знаєш, обурення народу можна зрозуміти. Коли дівчатка, жінки, там бабусі піднімаються там на 12-й поверх, іноді з колясками, там на 20-й, на 15-й, і піднімаючись, вони говорять, що ми потерпимо заради нашої перемоги, заради того, щоб відновилось.
Безумовно.
І тут якась мразота просто собі без угризіння совісті бере і ложить 100 мільйонів доларів в кишеньку. На тому, що могло б дійсно, мета цих фінансів могла піти на відновлення енергетики. Ти знаєш, звинувачують дуже зараз, намагаються розхитати про президента, я не заступаюся. Але президент не може знати, що робить кожен його друг, чи кожен його підопічний, так, чи, ну, це президент, скільки структур є під ним. Тож давайте будемо трошечки, ну, лояльнішими і трошки думати. По розколу я не думаю, бачиш, все-таки благорозумні наші люди. По п'ятірці пентаклів я бачу, що ворог не досягне тої цілі, якої хоче, розхитати нас зсередини. І тим більше зараз, протягом наступного тижня ми ще почуємо про такі великі викриття, пов'язані по королю пентаклів із фінансовими махінаціями, з корупційними схемами там розкрадання якогось, да? Тому що король пентаклів – це завжди ресурсність. І тут чітко іде карта викриття, карта покарання. І дивися, отут мені карта ця туз мечів подобається, тому що тут іде покарання. Будуть покарані, можливо, не всі, але покарані будуть люди. Ти знаєш, що тут мені йде король жезлів, тобто стабілізація, тобто ми маємо і захист, тобто ми маємо і своє озброєння, і виробництво, налагодження цих сфер усіх. І зараз дуже доцільна така, знаєш, прислів'я доцільне, хочеш миру, готуйся до війни, і воно підходить для нас якнайбільше, тому що присутність цього ресурсу, дивись, перекривається картою помірності. Тобто, маючи ці всі ресурси, ми зможемо досягнути все ж таки миру і все ж таки перемоги. І тут іде, що це вже дуже скоро, тому що іде карта дурня. Карта дурня – це іде обнулення. І повірте мені, пісенька ворога вже наближається до кінця, тому що я запитую, як це для нас карта Сонця і карта зірки. Це таки найкраща комбінація, яка взагалі може бути в колоді по досягненню цілей. Але все ж таки напруження ще буде, удари ще будуть, і на фронті ще теж нам прийдеться поборотися, щоб відігнати вражину куди? На болота. Дивись, одразу, ще я тільки тусую карти, і вже випадає мені карта вежа, що каже, ворог має на меті руйнувати. Карта імператриця каже, що от все, він хоче ударяти все. І об'єкти енергетики, і житлові будинки, і якісь адмінбудівлі. І, на жаль, дивись, Альон, я бачу так, протягом 2 днів ворог може повторно здійснити масовану атаку, в тому числі на столицю. Тож варто бути до цього готовими. Дивіться, тут іде карта королева Пентаклів, що говорить нам про те, що ворог максимально зараз накопичив ресурсу для того, щоб знову бити, знову атакувати. Але ж давайте не будемо забувати, що карти показували нам також після 15 числа через певні події зниження все ж таки кількості масованих атак, зменшення такої потужності ударів. І ти знаєш, в принципі, хоча ворог і накопичив, і вдарить, все ж таки я хочу обнадіяти трошечки людей, заспокоїти людей, що це вже чи не останні потуги у ворога. До речі, серце столиці Постраждає під час наступної масованої атаки. І буде, мені карти показують, 5 міст, які, на жаль, найбільше будуть страждати від цього удару. Тож видихати не варто. Видихати не варто і думати, що от якщо ворог здійснював там от минулий четвер, ой, минулу п'ятницю, там, да, ну, в принципі, один день різниці туди, один сюди, нічого не змінює, то зараз все ж таки є в нього намір бити там не раз в тиждень, не раз в 2 тижні, а все ж таки частіше. Все це для того, щоб позбавити нас ресурсу, все це для того, щоб, знаєте, як виснажити наші системи ППО. Але тут, що я бачу приховано, збільшену кількість все ж таки цих систем, збільшену кількість захисту українців. І дійсно можемо звернути увагу на те, що, не дивлячись навіть на атаки, все ж таки ми максимально відбиваємось, тому що, от як на початку етеру я говорила, воно дійсно летить, ну, просто з усіх сторін.
Безумовно.
І не те, що там один летить, там з однієї, з другої, хто там, я розумію, що це спостерігати не варто людям, чуєте сигнали повітряної тривоги, швидко спускаєтесь в укриття, тобто не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, адже це рятує життя, це дає можливість вберегти вас та ваших близьких. Тож, поки що 2 дні зараз ми з вами тримаємо, знаєте, скажімо так, ухо востро. Те, що ми спостерігаємо, як вони залучають дітей в садочку нашпигувати на уроках праці чи заняттях праці шахеди різним снаряддям.
Мгм.
Тобто ми це бачимо, да, як з дитинства їх уже готують, з дитинства їх уже зомбують. Це ми вже бачимо, це факт. Давайте подивимося КНДР, тому що, наскільки я знаю, там в КНДР вже пам'ятники ставлять солдатам, які начебто загинули на цій війні. Ну просто смішно, тому що максимум, де вони були, це десь там в Курській області, там спостерігали за цим всім збоку. Що я бачу зараз? В них плани є по королеві мечів, але дивіться, це їх ілюзія. От бачите, знову шестірка чаш падає, вони дуже живуть в ілюзії, причому всі. Їм ніхто не дасть цих людей. Трійка пентаклів – це відсутність ресурсу. Тож не варто їх боятися. Але тепер дивіться, чого ми боїмося цих корейців, якщо у них стільки є рашистів? Росія сама по собі величезна країна, населена, з величезною кількістю населення.
які готові освобождати. Жінки готові по три рази виходити заміж за пельмені і ладу. Ну, це їхня вже ціль, це їхній сенс життя. Так, трошки, може, воно саркастично, але ти знаєш, навіть один з найстрашніших постатей у світі Гітлер, є його пряма цитата: "Я розумію, що у них людей як піску, але так розкидатися і не цінувати життя свого народу — це незрозуміло навіть мені". Тобто навіть Гітлер не розумів. А вже стільки років пройшло, десятки років. А ти знаєш, Альона, видно, нічого не змінилося. І це видно по тому, як вони не цінують життя своїх навіть військовополонених, які знаходяться у нас в полоні. Відтягують обміни полоненими уже більше місяця. І будуть відтягувати, на жаль, і далі. Тому що для нас кожне життя цінне. Для них це просто ресурс. Люди – це просто ресурс.